То був момент, коли я підняла голову і сказала, і, напевно, це все. Навчаюсь я на лікаря невідкладних станів та медицини катастроф. А, власне, вступила сюди в університет у 2015 році. Попередньо закінчила Ківерцівський медичний коледж, що на Волині. Я родом, власне, звідти з Волині. Сказала, що не боюсь нічого, і з другого курсу свого навчання пішла на швидку. І от я вже працюю 5,5 років. Да. Ну, коли все розпочалося, мені перетелефонували із Києва і сказали: збирайся, чого ти сидиш, ти не бачиш, що на вулиці робиться, пакуй валізу і тікай. Ну, всі ми живі люди, да? Трошечки піддалася паніці, правда, почала пакувати валізу, десь годину часу я її збирала, а потім сіла, все обдумала і думаю, як так? Ну, а хто залишиться? Добре, поїду я, поїде вона, поїде він. А хто залишиться? Ну, не така моя спеціалізація. Якщо вже вибрала таку професію по життю, то будь добра, відповідай. Найстрашніші виклики, які були для нас – ДТП. Бо ти їдеш, ти не знаєш, скільки їх там, не знаєш, які там травми, і вже собі продумуєш, ага. Зараз зовсім інші речі, правда. Ти їдеш на так звані прильоти, так ми їх називаємо, і ми ніколи не знаємо про кількість постраждалих, ми не знаємо, хто там знаходиться, чи є там діти, чи є там вагітні жінки, чи там просто дорослі люди. Ніколи не знаємо, правда. Не знаємо, наскільки там виражені травми. Першій бригаді, яка приїжджає на це місце, складніше за всіх, скажімо так. Їм треба чітко відсортувати. Ми ділимо по кольорам наших пацієнтів на червоні – це критичний стан, жовті, які можна трошечки відтермінувати, але теж їм потрібна екстрена допомога. І зелені – це більш-менш стабільні, і чорні – це трупи і агонія. Гірше за все, коли приїжджаєш, а там діти. Це просто взагалі за дітей і так подвійна відповідальність, так? Дуже переживаєш. Було таке, от найстрашніше, коли приїжджаєш вночі, нічого не видно. Все горить, клубки диму, всі кричать, палаючі будинки, оці вилітаючі живцем люди з певних поверхів. І як би ти там класно все не знав, теоретично, практично, через то треба разочок пройти, я вам скажу чесно. От один раз пройти, полежати під тим грохотом, під шум, як летить скло, летить все, кругом сипеться, розриваються снаряди, то треба пережити.
Я пам'ятаю, коли в мене було таке вперше, і то був день, коли обстрілювали активно центр, коли бомбили адміністрацію. Ми тоді теж приїхали в ті райони на виклик і тільки вийшли з машини, нам кричать: повітря, повітря, біжіть, лягайте. Куди лягайте? Паркінг. Це був торговий центр. Паркінг, там ти розумієш, що торговий центр <laughs> на то не розрахований. Це просто скляна коробка, да, це просто конструктор. Впали на паркінгу, лежали на колінах, закривали голови руками. Ми тоді працювали з Інною, з напарницею, і то був момент, коли я підняла голову і сказала: Ін, напевно, це все. Якщо тобі немає чим <laughs> зайнятися, щоб дуже не переживати і дуже не сумувати, візьми півтори ставки. От так от воно. Працюємо дуже багато, у мене 26 робочих змін у місяць. Важко, важко сидіти вдома і чути оці вибухи, дивитись на новини, коли ти думаєш, угу, а була б на роботі, да? Хоча б плюс одне врятоване життя, то вже великий плюс, вже великий плюс для мене. Нам надходить виклик, і в нас 2 хвилини на виїзд. І неважливо, лунає сирена чи не лунає, ми все одно виїжджаємо. Виїжджаємо, 10 хвилин доїзд, нічого не змінилось, 10 хвилин по місту. Надійшов черговий виклик. Було повідомлено про те, що по трасі рухається машина, легковий автомобіль нам назустріч. І, як було сказано, там щось страшне. Зустрілись ми на трасі буквально через хвилини 3. На задньому сидінні сиділа мати, закривала рани хлопцеві, просто, правда, руками. В неї була рука у хлопця. Хлопець був без свідомості, ми його швиденько все-таки перегрузили на щит, оглянули його, були поставлені венозні доступи, було знеболення, була киснева терапія, були гемостатики, інфузійна терапія, ну все як треба було. От, і по дорозі він зупинився, серце зупинилося, але ж організм молодий, 22 роки, і все-таки б'ється за життя. Власне, за рахунок реанімаційних заходів, злагоджених дій всієї бригади, от ми були з Владом фельдшер, він сьогодні у нас, вдалося запустити серце. Коли їх витягуєш з того світу, да, коли вони однією ногою там, а іншою тут, то ми якийсь окремий кайф, це свого роду якийсь наркотик, не знаю, це неймовірно. Бачити щасливі обличчя <laughs> родичів, скоріше пацієнтів.
Бажати їм якнайшвидшого одужання, коли вони потім передають тобі вітання, дякують, ну, то краще за будь-які нагороди, правда. Незалежність, незалежний наш народ, незламний, правда, відчайдушний. Стільки молоді, яка нікуди не поїхала, стільки молоді, яка повернулась за кордону, щоб піти на службу або щоб зайняти свої робочі місця тут. Все-таки, ну, це безцінно, це досить сильна нація, незламна, заряджена духом. Ну, я вірю все-таки в краще, правда, вірю, що ми переможемо і хочеться, щоб це було якнайшвидше.